Вітаємо вас на каналі Скарбниця Духовності. Ви слухаєте дуже сильну молитву Господу за виконання всіх благань на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю наш, що зійшов на землю, щоб спасти грішних нас, прихили вухо Твоє до моління нашого і вислухай нас у милості Твоїй великій. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що розпростер руки свої на хресті, прийнявши муки і смерть, задля нашого спасіння поглянь на нас грішних, що з глибини душі кличемо до Тебе. Дай нам, Господи, силу встояти перед спокусами, очисти наші серця від усякої неправди, осели в нас дух миру і любові, щоб могли ми жити в єдності, братолюбстві. Господи, Ти є світло світу, просвіти наші душі і розум, щоб, ходячи в Твоїй правді, могли ми уникати темряви гріха і неправди. Вияви нам шлях Твій, Господи, і настав нас на стежки правди Твоєї, спрямуй наші стопи до Твоїх святинь, щоб ми завжди перебували в Твоїй присутності і славили Тебе всіма ділами нашими. Спасителю наш, Ти є пастир добрий, що віддав душу свою за овець своїх, збережи нас у стаді Твоєму, щоб не заблукали ми на путях цього світу. Дай нам мудрість слухати Твій голос і виконувати Твої заповіді, щоб, наслідуючи Тебе, досягли ми вічного життя. Господи Ісусе, лікарю душі тіл наших, зціли рани наші, зціли недуги наші, щоб, звільнившись від тягаря гріха, могли ми з радістю служити Тобі всіма силами нашими. Прихилися до нас милосердно і пошли нам Твою благодать, щоб у всьому житті нашому перебували ми під Твоєю опікою і проводили дні наші у мирі та благополуччі. Благослови, Господи, наших ближніх, родини наші і друзів, щоб у мирі і злагоді жили ми на цій землі, очікуючи Твого другого пришестя. Вили на нас, Господи, Твої щедроти і дари Святого Духа, щоб ми зростали у вірі і любові до Тебе. Господи Ісусе, вчини нас достойними Твоїх небесних обителей, щоб у славі Твоїй вічно перебували ми разом з Тобою, з Отцем і Святим Духом, співаючи і славлячи Тебе на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, вияви свою милість на нас, рабах Твоїх, що з довірою і любов'ю припадаємо до Твоїх святинь. Ти, що є Альфа і Омега, початок і кінець усього сущого, прийми моління наші і направ нас на путь спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зійшов у пекло і визволив душі праведників, визволи нас від сітей ворога, щоб не впали ми у пастки його, але завжди трималися Твоєї руки. Вияви нам, Господи, свою безмежну любов, щоб, обійнявши її, могли ми стати світлом для світу цього, сповнюючи Твої заповіді і примножуючи Твоє царство.
Господи, Ти, що утихомирив бурю на морі, утихомир бурі душ наших, щоб у тиші і спокої серця наші славили Тебе. Прости нам, милосердний, всі провини наші добровільні і недобровільні, щоб з чистим сумлінням і відвагою могли ми приступати до Тебе у молитві і прославляти Тебе у вічності. Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння. Господи наш Ісусе Христе, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є Бог істини, життя вічне, світло світу і Спаситель душ наших. Перед Тобою схиляємо коліна наші, серця наші підносимо в покорі та вдячності. Ти, що зійшов на землю задля нашого спасіння, прости нас грішних і помилуй нас заради Твоєї безмежної любові та милосердя. О Ісусе Христе, Агнче Божий, Ти, що взяв гріхи світу на себе, очисти нас від усілякої скверни, від ярма гріха і тягаря беззаконня. Ти, що пролив свою пречисту кров на Голгофі, заради нашого викуплення зціли наші душі і тіла, даруй нам прощення і силу протистояти спокусам. Господи Ісусе, Ти, що воскрес із мертвих, перемігши смерть і зруйнувавши сили пекла, піднеси нас у житті вічному, просвіти наші серця своїм божественним світлом, щоб ми йшли дорогою правди і праведності. Ти, що сидиш праворуч Отця, даруй нам від небесного престолу, щоб ми отримали благодать і милість у всі дні життя нашого. О Господи, Ти наш пастир добрий, веди нас по зелених пасовищах духовного життя, до вод тихих, де знайдемо спокій душам нашим, охорони нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від ворогів видимих і невидимих зміцни наші серця в часи випробувань і негараздів. Ти що є нашою фортецею і прибіжищем, будь нам опорою і захистом у всі дні нашого життя. Мовимо Тебе, Господи, даруй нам духа смирення і покаяння, щоб ми могли з чистим серцем і відданою душею прославляти Тебе. Нехай Твоє святе ім'я буде благословене і прославлене від сходу сонця до заходу, нехай усі народи визнають Тебе єдиним істинним Богом і Спасителем. О Ісусе Христе, Ти, що явив нам Отця і зіслав Духа Святого, сповни наші серця любов'ю і миром, щоб ми жили в єдності і гармонії з усіма ближніми. Навчи нас виконувати Твою волю, щоб у всіх наших ділах і помислах ми прославляли Тебе. Господи Ісусе, у Твоїй милості ми знаходимо розраду і утіху, зціли хворих, зміцни слабких, втіш засмучених, звільни тих, хто в неволі, даруй мир нашій землі, благослови нашу країну і наш народ. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, зараз і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, звертаюся до Тебе з глибокою смиренністю і вірою в Твою безмежну милість і любов, Ти, що прийшов на землю задля спасіння людства, пролив свою святу кров на хресті, щоби визволити нас від тягаря гріха і дарувати життя вічне, вислухай молитву мою. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Господи, Ти є джерелом світла і правди, і Твоє слово є лампадою для стежок наших, і Твоє милосердя безмежне. Просимо Тебе, зглянься на нас грішних і прости нам наші провини, очисти наші серця від усякої скверни, осяй нас своїм світлом і наповни наші душі благодаттю Твоєю. О всемилостивий Спасителю, прийди до нас у наші труднощі та страждання, у хвилини суму і відчаю, підтримай нас у випробуваннях, зміцни нас у вірі і допоможи нам пройти шляхом праведності. Господи, як Давид співав у своїх псалмах, Господь є мій пастир, не буду я в потребі, так і ми покладаємося на Тебе і віримо, що Ти ведеш нас до спокою і зцілення. Ісусе, Ти зцілив сліпих і кульгавих, воскресив мертвих і дарував надію зневіреним, зціли і наші духовні рани, допоможи нам перемогти спокуси і вести життя угодне Тобі. Даруй нам терпіння і мудрість, щоб ми могли жити згідно з Твоїми заповідями і бути світлом для тих, хто шукає Тебе. О Господи, у Твоїй присутності радість і спокій. Ми просимо Тебе про мир і благословення для нашої родини, друзів і всього нашого народу. Захисти нас від усякого зла, направ наші помисли і вчинки, щоб вони були праведні і милостиві. Господи Ісусе, Ти є нашою надією і спасінням. Даруй нам свою милість і благодать, щоб ми завжди відчували Твою присутність у нашому житті. Молимо Тебе, вислухай наші молитви і прийми нас до своїх небесних осель, де ми зможемо вічно славити Тебе разом зі всіма святими і праведниками, бо Твоє царство і сила і слава на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю наш, звертаюся до Тебе щирим серцем і покорою, вислухай моління моє і прийди на допомогу мені, о Володарю Небесний, що сидиш праворуч Отця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ісусе, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, помилуй мене грішного і прости мені всі провини мої, волею і неволею вчинені, вили на мене, Господи, своє безмежне милосердя і зціли душу мою, що страждаю від тягаря гріхів. Звільни мене від кайданів злоби і нечистоти, очисти серце моє, і онови дух мій праведністю Твоєю. Ісусе, лікарю душі тіл, зціли мене від усіх хвороб і недуг, що терзають тіло і дух мій. Дай мені силу вистояти у випробуваннях, що постають на шляху моєму, і укріпи віру мою, щоб я завжди уповав на Твою святу волю. Пошли мені, Господи, своє благословення на всі мої справи і дії, щоб кожен мій крок був спрямований до Твоєї слави. Ісусе, дорогоцінною кров'ю, що пролив заради спасіння нашого, обмий мене і освяти, щоб я міг гідно приступити до святого причастя і з'єднатися з Тобою у таїнстві Твоєї любові. Огорни мене своєю благодаттю і допоможи мені жити за Твоїми заповідями, щоб кожен день мого життя був свідченням Твоєї присутності в моєму серці.
Господи Ісусе, Царю вічності, що тримаєш у руках своїх долю світу і кожної душі, помилуй нашу країну і народ, даруй нам мир і спокій, захисти від ворогів, видимих і невидимих, благослови наші домівки, родини і всіх наших близьких, і провадь нас шляхом праведності і святості. О Ісусе, світло світу, що просвітлюєш кожну душу, яка до Тебе приходить, даруй мені розуміння Твоєї святої волі, і дай мені мудрість і розсудливість у всіх діях моїх. Навчи мене любити Тебе понад усе і служити ближнім своїм з покорою і відданістю. Господи, Ти є моє прибіжище і моя надія, не залишай мене у хвилини випробувань і скорбот. Будь зі мною завжди і всюди, дай мені силу долати всі спокуси і пастки цього світу, і приведи мене до вічного життя у царстві Твоєму. Ісусе, добрий пастирю, що шукаєш загублених овець, знайди мене і приведи до стада свого, захисти мене від всякого зла і веди до спасіння. Твоєму милосердю і Твоїй благодаті довіряю все своє життя і вічність свою. Амінь. Всемилостивий, всемогутній Боже, що в Твоїй безмежній любові і милості прихиляєшся до нас грішних і недостойних, Ти, що є Спасителем нашим і заступником, пречистий Господи, почуй наші смиренні молитви, піднесені до Твого святого престолу. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що пролив Твою святу кров на Голгофському хресті заради нашого спасіння, змилуйся над нами і даруй нам милосердя Твоє, прости нам провини наші, які ми прощаємо тим, хто згрішив проти нас. Очисти наші серця від усякої неправди, омий нас у водах покаяння і введи нас у своє царство, де немає ні печалі, ні скорботи, а лише світло Твоєї безмежної любові. Прийми, Господи, наші молитви за захист наших родин, просимо Тебе, Боже, збережи наших дітей і родичів від усіх небезпек, що підстерігають їх у цьому світі, пошли їм ангелів-хранителів, які б оберігали їх на кожному кроці їхнього шляху. Благослови наші домівки миром і злагодою, даруй нам мудрість і терпіння у вихованні наших дітей, щоб вони зростали в Твоїй праведності, чеснотах. Милосердний Господи, подай нам здоров'я тілесне і душевне, зціли від недугів тих, хто хворіє, даруй силу тим, хто виснажений, і розраду тим, хто в печалі. Нехай Твоя цілюща рука доторкнеться до кожного з нас і дарує нам оновлення і силу. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від усякого зла і бід, стань нашою опорою в важкі часи, відверни від нас усі підступи ворожі і даруй нам мужність і рішучість у боротьбі з темрявою. Нехай Твоє світло освітлює наші шляхи і веде нас до вічного життя. Господи, благослови наших захисників, що відстоюють нашу землю і наші права.
Даруй їм силу і мудрість у бою, охорони їх від усякої небезпеки і веди до перемоги над ворогом. Нехай Твоя благодать буде з ними у кожному бою, а Твоє благословення спочиває на їхніх головах. О Господи Боже наш, прийми наші молитви і зглянься на нас у своїй великій милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоє святе ім'я буде звеличене в усьому світі, нехай усі народи пізнають Твою велику любов і благодать. Збережи нас у Твоїй вірі, укріпи наші душі у надії на Твоє спасіння і веди нас шляхом праведності до вічного життя. Амінь. О Господи Боже наш, Творче Всесвіту, Ти, що керуєш небесами і землею, слухай нашу молитву, з покорою і смиренням принесену. Твоя милість безмежна і Твоє милосердя безконечне, ми звеличуємо Тебе і прославляємо Твоє святе ім'я, бо Ти є вічне світло і джерело життя нашого, Ти, що створив все видиме і невидиме, прихилися до нас грішних і недостойних слуг Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости нам наші провини і очисти наші серця від гріха, щоб ми могли славити Тебе чистими устами і щирим серцем. Ти, що всім даруєш благодать і милість, обдаруй нас своїми дарами і захисти нас від усякого зла. Господи, ми дякуємо Тобі за Твої безкінечні дари, за Твою любов і турботу. Ти, що виголошуєш правду і справедливість, дай нам сили і мудрості слідувати Твоїм заповідям. Веди нас шляхом праведності і захисти нас від спокус цього світу, допоможи нам бути вірними свідками Твоєї любові і милосердя у всіх наших ділах і словах. Боже, Ти є наше світло і наша надія, осяй наші душі своїм божественним світлом і наповни нас радістю і миром. Дай нам мудрість розуміти Твою волю і силу виконувати її в нашому повсякденному житті. Підтримуй нас у випробуваннях і труднощах, щоб ми могли залишатися вірними Тобі і не відступати від Твоєї правди. Господи, ми просимо Тебе за наших ближніх, за наших друзів, за всіх, хто потребує Твоєї допомоги і підтримки. Зціли хворих, утіш скорботних, дай силу слабким і надію безнадійним. Нехай Твоя любов і милосердя буде з нами завжди, щоб ми могли прославляти Тебе вічно. Ти, що живеш на небесах, слухай наші молитви і прийми нашу хвалу. Нехай ім'я Твоє буде прославлене у всіх народах, і нехай Твоя воля здійсниться на землі, як на небі, бо Тобі належить вся слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Твоя велич безконечна, і Твоя слава неосяжна, Ти, що зійшов з небес і втілився, народився від Діви Марії, прийнявши на себе людське тіло. Ми, Твої вірні слуги, виголошуємо Твоє святе ім'я, Твої чудеса великі і невимовні, Твоє милосердя не має меж, і Твоя любов до нас безмірна. Ти, що хрестився у водах Йорданських, освятив усю землю своїм пришестям, Ти, що творив чудеса і зцілював хворих, відкривав очі сліпим, піднімав мертвих. Господи, Твоя сила всемогутня і Твоя влада безмежна, змилуйся над нами, Господи, почуй наші молитви, захисти нас від усякого зла і даруй нам мир і спокій, зціли наші душі і тіла, наповни нас Твоєю благодаттю, даруй нам мудрість і розуміння Твоєї волі, Ти, що віддав себе за наші гріхи, прийняв хрест і смерть на Голгофі, Ти, що воскрес на третій день, перемігши смерть і відкривши нам шлях до вічного життя. Ми прославляємо Твоє святе ім'я, величаємо Твою милість і милосердя, поклоняємося Тобі, нашому Спасителю і Господу. Ти, що сидиш праворуч Отця, прийди і царюй над нами, зглянься на нас, Господи, у нашій немочі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, даруй нам сили і терпіння в усіх наших випробуваннях. Господи Ісусе, Ти є світло світу, Твоє слово є істина і життя. Наповни наші серця Твоєю любов'ю, нехай Твій мир і радість перебувають у нас. Ми просимо у Тебе, Господи, прощення наших гріхів, очисти нас від усякої нечистоти, веди нас дорогою праведності і святості, щоб ми могли достойно славити Тебе. Господи Ісусе Христе, Ти є наш захисник і наша надія. Ми вкладаємо наше життя в Твої руки, благослови нас і наші родини, захисти наш народ і нашу землю, нехай Твоя велич і слава сяють над нами, нехай Твоя милість і любов наповнюють наші серця, нехай Твоє святе ім'я буде прославлене вічно. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, звертаємося до Тебе серцем, повним віри, надії та смирення. Дякуємо Тобі за Твою безмежну благодать і милосердя, за те, що Ти завжди поруч з нами, незважаючи на наші гріхи і слабкості. Просимо Тебе, Господи, прости нас за всі наші провини і згрішення, що віддаляють нас від Твоєї любові. Світло Ісусе, даруй нам духовне світло і керівництво, благослови всі наші справи на добро, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, зціли наші душі і тіла від хвороб, даруй нам силу і мудрість, долати життєві труднощі, наповни наші серця Твоїм світлом, щоби могли йти по шляху праведності і не звертати з нього. Господи, дай нам натхнення слідувати Твоїй волі і підкоритися Твоїм святим настановам. Даруй нам надійну допомогу у всіх наших життєвих турботах і клопотах. Допоможи перемагати нашу гріховність і прагнути до святості. Благослови наші родини, захисти їх від усіх небезпек і бід. Даруй здоров'я і щастя нашим близьким і дітям, щоб вони могли рости в любові і вірі. Оберігай наших хоробрих захисників України, допоможи їм здобути перемогу над ворогами і повернутися додому з миром і честю. Господи, даруй нам мудрість і розсудливість у повсякденних справах, Допоможи нам долати всі труднощі і проблеми, захисти нас від зла і несправедливості, зціли наші серця від усякої злоби і ненависті, навчи нас прощати і любити ближнього, як Ти любиш нас. Господи, дай нам сили і терпіння в випробуваннях, допоможи нам зберігати віру і надію навіть у найтемніші часи. Направ нас на шлях істини і правди, щоб ми могли служити Тобі і славити Твоє святе ім'я у всіх наших ділах і помислах. Молимося Тобі, Господи, за всією нашою любов'ю і вдячністю, просимо Твоєї милості і благословення для нас, для нашої вітчизни. Прийми наші молитви і даруй нам Твоє благословення і захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поклоняємося Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе разом з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Всевишній Господи, Ти, що небо і землю сотворив, у великій своїй милості прихилився до людства. Прийми цей гімн похвали і прославлення від Твоїх вірних слуг, Ти, що у славі своїй незрівняний і в любові своїй безмежний, благословляємо Тебе, Господи, нашими устами і серцями, прославляючи Твою велич і благодать. Слава Тобі, Господи, що Ти не залишив нас у темряві, але послав світло Твоє, що світить усім. Ти, що приніс спасіння і надію на вічне життя. Ми поклоняємося Тобі з подякою і вдячністю. Ти, що є Альфа і Омега, початок і кінець. Ми прославляємо Тебе за Твої великі діла і чудеса, які Ти твориш у світі. Ти, що зціляєш хворих і підносиш тих, що впали. Ми віддаємо Тобі всю славу і честь. Господи, Ти є наш пастир, що веде нас на зелені луги і тихі води. Ти оновлюєш наші душі і ведеш нас стежками праведності. Заради імені Свого ми підносимо Тобі наші молитви і славу, бо Ти є наш захист і наша надія. Ти, що розсіяні народи збираєш і даєш мир тим, хто шукає Твого обличчя, ми прославляємо Твоє святе ім'я. Ти, що є цар царів і Господь господарюючих, ми вклоняємося Тобі у благовінні і любові. Ти, що є милосердний суддя, що прийшов судити живих і мертвих, ми визнаємо Твою справедливість і правду. Ти, що є дорога, істина і життя, ми йдемо за Тобою і покладаємо всі наші надії на Тебе. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє святе Слово, що є ліхтарем для наших ніг і світлом на наших стежках. Ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, що виявляється у кожному нашому дні. Ти, що зійшов з небес і став людиною, щоб нас визволити від гріха і смерті, ми славимо Тебе, Господи, за Твою жертву і воскресіння. Ти, що є живий хліб, ми приймаємо Тебе в наші серця і душі.
О Господи, Ти є наше світло у темряві, наш мир у бурях, наша радість у смутку. Ми підносимо Тобі цей гімн похвали і прославлення, віримо у Твою безмежну милість і любов. Господи, ми просимо Тебе, зміцни нашу віру, надихни наші серця на служіння Тобі, дай нам мудрість і терпіння у всіх наших ділах, допоможи нам залишатися вірними Тобі у всі часи. Ти що є великий Бог і владика всього сущого, ми прославляємо Тебе за Твою всемогутність і велич. Нехай ім'я Твоє буде звеличене на віки віків, нехай всі народи і племена вклоняються Тобі і визнають Твою святість. Слава Тобі, Господи, за Твої безмежні милості і дари. Слава Тобі, що чуєш наші молитви і відповідаєш на наші благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми віддаємо Тобі всю честь і славу, бо Ти є Бог наш, і немає іншого подібного до Тебе. Господи, ми приносимо Тобі цей гімн похвали і прославлення, визнаючи Твою велич і святість. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї любові і милості. Благословений будь Ти наш Господи і Боже на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Ти єдиний наш Спаситель і Визволитель, Твоя велич безконечна, Твоє царство слави неосяжне. Ти, що зійшов з небес для спасіння роду людського, покірно прийняв на себе хрест і страждання, визволивши нас від гріха, Твоя любов не має меж, Твоє милосердя невичерпне, Ти обмив наші душі своєю святою кров'ю, Ти даруєш нам життя вічне і надію на спасіння. Прославляємо Тебе, Господи, за Твої великі чудеса і дивовижні діяння. Ти зціляв хворих, відчиняв очі сліпим, воскрешав мертвих, Ти годував голодних, давав спокій тим, хто в тривозі. Твоя благодать наповнює наші серця, Твій світлий образ веде нас до спасіння. Ти єдиний, хто гідний слави і поклоніння. О Ісусе, Ти світло світу, Ти шлях істини і життя. Твоє слово є нашою мудрістю, Твоя воля нашим путівником. Прославляємо Тебе, Царю Небесний, за Твою велику милість, за те, що Ти прийшов, аби привести нас до Отця. Твоя велич від віку до віку, Твоя влада понад усіма, Твоє ім'я святе і непорочне, Твоя слава вічна. Ти даруєш нам мир у часи тривог, Ти підтримуєш нас у годину випробувань, Твоя любов завжди з нами, Твоя присутність надихає нас на добрі діла. О Господи, зглянься на нас грішних і недостойних, даруй нам свою благодать і захист, провадь нас до спасіння. Прославляємо Тебе, Ісусе, за всі Твої милості і чудеса, за те, що Ти є наш Спаситель і Бог, наш вчитель і друг. Твоя сила велика, Твоя любов незмірима, Ти є надія тих, хто втратив віру, Ти є світло у темряві. Прославляємо Тебе, Господи, за всі Твої благодіяння, за те, що Ти є з нами завжди, у радості і в скорботі. Твоє ім'я величне, Твоя воля свята, Ти є наш захист і опора, наш дороговказ і провідник.
Прославляємо Тебе, Ісусе, за Твою велику любов, за те, що Ти дав нам життя і надію на спасіння. О Господи, прийми наші молитви і похвали, даруй нам своє благословення і мир. Прославляємо Тебе, Ісусе, за Твої великі чудеса і милості, за те, що Ти є наш Спаситель і Бог, наш Вчитель і друг. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.